Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з літерою Б. Подивись, як вона виглядає. Подивись, прошу тебе, ключ в траві, як буква Б. Тут ведмедик проходив, ключ від азбуки згубив. Звук Б. Дзвінкий приголосний звук. Він утворюється за участі голосу і шуму. Коли ми вимовляємо звук Б, губи змикаються, як в поцілунок. Повітря не виходить, поки губи не розімкнуться. Потім губи відкриваються і чути Б. Язик спокійно лежить унизу. Спробуй, повтори зі мною звук Б. Б, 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 Б. На письмі звук Б позначається літерою Б. Повтори зі мною слова зі звуком Б. Бобер. Банан. Білка. Баклажан. Барабан. Ти молодець. Пограй зі мною у гру. Допоможи ведмедику дістатися до будиночку. Ведмежа може наступати тільки по крижинках з літерою Б. Ти молодець. Став серденько, поділись з другом та чекай на нову гру.